Я сьогодні робила гіпсові фігурки. Ми заливали гіпс і додавали воду. Гіпс розчиняється і стає теплим. Найцікавіше було заливати фігурки. Потім ми розмальовували їх. Мені найбільше сподобалось розмальовувати. Мені найбільше сподобалось формочки робити, формочки малювати. Це магнітики будуть.
У мене в руках магніти. Сьогодні я їх робив на занятті. Спочатку нам дали фігурки, потім ми розмалювали фарбами. І ще там є ще фігурки, які ще не висохли. У мене є магніт гарбуз, кажан і скелет. Мені найбільше сподобалось розмальовувати їх. Свої магніти я повісив на холодильник. Цікаво було заливати різні форми.
Ми робили гіпсові фігурки з магнітиками. Спочатку ми заливали гіпс, потім чекали, що вони застиг... застигли, потім ми розмальовували. Мені найбільше сподобалось малювати їх. А ще сьогодні заливала гіпс. Він при нагріванні робиться теплим. Свої фігурки я е, зроблю магнітики і вчеплю на холодильник.
Я сьогодні робила е, фігурки до Хеллоуіну, бо він буде, ну як сказати, скоро, але дуже скоро. Мені найбільше сподобалось розкрашувати фігурки. Ми заливали гіпс, ми заливали формочки, а потім вибирали, як, яка в нас буде, коли воно вже застигало. Раніше я з гіпсом не працювала. Ну, раніше я працювала, але один раз. Сьогодні мені найбільше сподобалось розмальовувати фігурки.
Ми сьогодні робили фігурки на Хеллоуін. Ми брали таке борошно із чіпса, потім ми брали воду і заливали той чіпс, потім ми заливали формочку, ставили, а коли воно застигло. Мені ще найбільше сподобалося наливати формочки. Ми так тренувалися, щоб вистачило всім форм. І це було дуже цікаво. Мені хліб, щоб сподобалось працювати. Ці магнітики вийшли чудові.
Сьогодні ми робили гіпсові фігурки і магніти. Спершу ми робили гіпсові фігурки, заливали в гіпс. Спочатку нам видали заготовки от таких магнітів. Ми заливали гіпс у, у формочки і вийшли отакі гіпсові фігурки. Далі ми продовжали роботу над магнітами, ми їх досфарбовували, не могли ніяк знайти підходящий чорний маркер. І чорний маркер, він якось позеленів. Працювати з гіпсом цікаво і захоплююче. Цей гіпс спеціальний, скульптурний, може набувати будь-якої форми і дуже швидко застигає.
Сьогодні ми робили такі фігурки. І ще в мене є казан такий. Спочатку нам видавали фігурки, потім ми розфарбовували їх, потім ми заливали гіпс у формочки. Потім клеєм пістолетом магніт прикріпляли. І ще заливали фігурки з гіпса і інші. Мені сьогодні сподобалось, але таких там фігурок, які заливали, не було.
Я сьогодні робила магніти. Ми спершу робили заливані фігури. Це гіпс і вода. Коли гіпс розмісує водою, він стає теплий. Найцікавіше було заливати фігуру. Підклеювали магніт. Пішли чудові магніти геометричні, тематичні, Hello математові.
Всім привіт! Сьогодні я робив ось такі магнітики на Хеллоуін. Розказую, як ми їх робили. Ми спочатку брали в гіпсову глину, а потім заливали це все діло водою. Потім ми це все, все діло заливали в, в формочки, а потім самостійно розмальовували. Мені найбільше на цьому процесі сподобалось красити фігурки. Ми обирали малювати фарбами чи маркерами. Я малював їх фарбами. Так краще виглядає і набагато прикольніше.
Я сьогодні працювала з гіпсом. Спочатку ми залі... До того, як ми прийшли, Іра заливала формочки. От такі. І таке ж ми зробили з другими фігурами. Коли гіпс смішається з водою, він стає теплим. Мені найбільше сподобалася оця ракушка. І ще ми розмалювали фігурки, нам вибор був красками або фломастерами. Я, я, як завжди, не почула і вибрала красками. І потім ми приклеїли магнітики. Вийшов чудовий, прям чудовий-чудовий магнітики на Хеллоуін. Я вперше працювала з гіпсом. Дуже цікавий матеріал. Він схожий на пісок. Коли додати воду, він застигає і стає як цемент. Ми могли зробити різні форми. Наприклад, я зробила кажанів, скелетів, метелика і ракушку. Мені найбільше сподобалось розфарбовувати фігурки. Можна це робити маркерами або фарбами. Я обрала малювати фарбами, тому що фарбами воно гарніше. Вийшло дуже красиво.
Ми сьогодні робили ось такі фігурки. Вони робляться з гіпсу. Ми вперше робили все з гіпсу. Можна було на вибір або фарбами, або маркерами. Олівцями воно не працює, бо олівцями буде дуже блідий. Найбільше сподобалось розкрашувати ну, фарбами. Я люблю розкрашувати все фарбами, того що воно робиться пензликами. А ще ми заливали гіпс. Гіпс також використовують будівельники для різних робіт. Коли гіпс наливається водичка, то він стає теплим.
Ми сьогодні робили на Хеллоуін такі тикви, миси, скелети. Я зробив мису, скелети, кавунчики оранжеві. Ем, сам я зробив песика і попугайчика. Ми працювали з гіпсом так. Ми спочатку наливали формочки, але я тільки один раз. Потім воно застигало, ми робили і потім виймали, розкрасили. Я красив оранжевим, чорним, все. Мені найбільше сподобалось це малювати.
Привіт, мене звати
Кирило. Сьогодні я був на майстер-класі. Ми робили такі фігурки. Спочатку ми заливали гіпс, обирали різні форми. І також ми ще мали залити ці фігурки, тому що гіпс довго застигає. І готові фігурки ми розмалювали. Яким кольором? Розмальовував фарбами, тому що мені так більше подобається. Все гарніше виходить. Мені найбільше сподобалось розмальовувати.
У нас сначала было вот так вот три фигурки, вот такая была тыква, вот такая вот похуй я его называю, что-то, может, похож. И вот такая летучая мышка. И мы еще вот таких вот. И ще в мене такой медведик. Я сначала мы, короче, стояли. Ми стояли, потім я розфарбував це маркерами, а ви розфарбували в те. Мені найбільше сподобалось маркерами розмальовувати. Ми заливали гіпс, вот такий вот, когда будівельний гіпс застигає в різних формочках, и получается такое вот разные такие, вот такие вот формочки разные. Ну, цікаво, но лучше не малювати чорним, лучше синим, потому что если отдаленно смотреть, то будет реалистично, прикольно так будет.
Сьогодні я робила фігурки на Хеллоуін. Ми працювали з гіпсом, додавали порошок в сіру воду. Коли вона розмішала, ставало тепло. Потім заливали в формочки. Найцікавіше було розфарбувати фарбами фігурки на Хеллоуін. Ще дочекалася, то коли за... ще почекати, коли засохне гіпс. Магнітики заберу додому.
Ми робили фігурки на Хеллоуін. Спочатку заливали гіпс, потім він застиг, а потім ми розфарбовували фарбами або маркерами. Сподобалось розфарбовувати. Було також цікаво, коли гіпс застигав. Ми не могли дочекатись своїх фігурок. Розмальовувати теж мені сподобалось. Вийшли чудові магніти на холодильник. Я їх заберу додому і вчеплю. Цікаво було працювати з гіпсом. Раніше я цього не робив, тому сьогодні мені дуже сподобалось.